Ну що, друзі, всім привіт! Завівся десь цвіркун у кабіні. Не можу знайти. Ну що, як городи пахали, знімав, TikTok скинув на відео, на канал свій не скидав. Ну, зараз пахаємо. Пахаємо пшеничище. Кажу, друзі, зразу, де були дощі, іде, можна сказати, ще й хорошо йде. На гору йду четвертою передачею. 8,5, 8,5, 8 км в час. З гори п'ятої йду до 10. Ще хочу що сказати, дивіться, по просьбі підписчиків, питають, що таке, як пахота, сніми, покажи, розкажи. Розказую, показую по пшеничці, де були дощі, де є посімочки, де були дощі, де посімочки. Де не було дощів, посімочки не йде взагалі. Розрива, рве все, гаплик. Зараз, може, хто ще не бачив, хто не підписаний, тільки буде дивитися. Зараз покажу лаги, як усилені поставили. Зараз я все вам про ці лаги розкажу, про плуг. Такий плуг Жовтоводський Агрос. Іде з ним МТЗ пісня. Ну, я не рулюю, друзі, бачите, я їду, знімаю, рукою показую. Упав у борозду і їде. В общем, такі діла. Зараз до краю дотягну, остановлюся, вийду, покажу, розкажу трошки. Там, ну, правда, вітер на дворі, ну нічого, ну отак, я кажу. Пахається вроде неплохо. По пшеничці неплохо. Зараз пахаємо загородку цю, потім виїжджаємо, будемо це поле пахати. Ціляком. Кусок такий гектарів 15, май більше. Ну що, друзі, дивіться, плужок Агрос. По засухі пахали, була трошки тріщинка пішла. Я бубнинку наложив тут. Без питань. Ось він, цей плужок, хто знає, хто в темі, бачили. Такі лаги. 3 см толщина. Бешені лаги. Усилена навеска. Усилений вал. І спереді один вал, і ззаді.
Кому надо, ось номер телефона, є у мене на каналі. Яку, хто не бачив, свіжі. Свіжі, хто до мене заходить, люди. Отако. Роги почали злітати, чортовій матері зробив туди таку пластину усилену. На зап'яту зробив тавотницю. Мажеться тепер пару качків і хай, тому що з'їдає зап'яту к чортовій бабушки. Все, така глибина. За 25 глибина. Горловина в очередной раз, третій раз була переделана, все бриє. Отак. Кому нравится такий апаратик, пишем, комментируем, друзья. Ставим такий лайк. Далі буде.